От ви на роботі працюєте. Соломон каже, яка тобі з того користь? Є користь з того, що ми працюємо? Ну от ми сажаємо картоплю весною, а Соломон каже, яка користь? Яка користь? Їсти треба. Має Соломон на увазі, що картоплю не садити? Ні. Має Соломон на увазі, що дім не треба будувати? Ні. Має Соломон на увазі, що не треба йти на роботу чи їхати на заробітки, щоб прокормити сім'ю? Ні. А що він має на увазі? Все марнота пройде. Тобто він це говорив в порівнянні з вічністю, чи тут на землі теж все марнота? Тобто в гріб з собою ти нічого не візьмеш, так? Там, на тому світі, воно тобі нічого не пригодиться, а на цьому потрібно. Тобто ми не можемо путати, от Христос каже, птиці небесні не сіють, не жнуть, а ви краще, як птиці. Ну давай складемо всі руки і давай будемо по принципу птиць жити. Прийде весна, прийде зима, треба їсти. І все, і птиці сидять без хліба. І дивляться, хто би птицям дав поїсти. Тому воно не спрацює. Тут є свій контекст, що мав на увазі Господь. Головна ідея, головний фокус нашої праці, наших зусиль, він на небо. Так, ми дивимося на небо. Но це не значить, бо можна попасти в крайність, це не значить, що на цій землі не треба працювати. Бо апостол Павло каже, нехай кожний працює своїми руками. І старий, і новий заповіт вчив це робити. То якщо всі сядуть, складуть руки, то написано, щоб собі мати і подати бідному. Тому Соломон, він, якщо читати притчі Соломона, то там той самий Соломон каже, що треба працювати, треба. І той самий Соломон каже, що все суєта. Ми мусимо його зрозуміти, що він мав на увазі. Інакше попадемо в заблудження.